Сьогодні історія одного замовлення. Прийняла термінове замовлення від своєї майже постійної клієнтки. Скрін вам прикріпила, у котрій годині я прийняла замовлення з обмеженим бюджетом і було потрібно, як завжди, на завтра. Як ви помітили, за бажанням замовника саме невеличкий букет. Адже наразі всі розуміють, що вартість сухофруктів і горішків зараз просто космічна. Я доклала максимум зусиль зі свого боку, щоб зробити його і не зовсім мініатюрним, і дуже цікавим по складу. Потім вона ще захотіла додати топер, я запропонувала, який у мене є, скинула їй відео, вона відповіла, що підходить. Коротше, саме цікаве почалося, коли вона прийшла забирати свої замовлення. Ми зіткнулися з таким рядом претензій щодо складу, щодо оформлення, щодо чорного топеру, який не того кольору, це ж букет для матусі. Що у цьому букеті з корисного лише, як то кажуть, вона сказала, нічого, знаєте, і оце тут своїми надутими губками стояла мені і казала, що вона дуже розчарована у моїй роботі, що вона незадоволена, що це спорчений сюрприз, особливо це букет для мами. І вона мені почала розказувати, що вона бачить ціни на сухофрукти, що вона розуміється, що там десь щось воно подорожало. Але, як то кажуть, цей букет не вартує своїх коштів. Коштує він у мене 1000 гривень, де у складі дуже багато сухофруктів, асорті та 3 види горішків. І я оце стою і думаю, блін, ну що ж, люди, що з вами відбувається? Ну, як так можна взагалі? Ну, я не знаю, мені дуже образливо, я дуже так, знаєте, в мене пропав настрій, я вклала абсолютно до кожного букету, я вкладаю душу. І коли вона мені каже, знаєте, що ну, він не вартує своєї вартості, що ціни, ну, вона бачить, все вона спостерігає. Але загалом вона сказала, що розуміється на цінах і це дорого для такого букету. Зіпсований сюрприз для мами. Як гадаєте, він вартий розчарування? Не мала жодного бажання сваритися, тож запропонувала знижку на наступне замовлення.